Рада вас бачити. Хочу зробити невеликий вступ. Поки буду розповідати вам, знайшла відео минулого року. Це рівно рік назад, як мій город переїхав на нове місце. Хто дивився відео про мій балкон, одразу помітить різницю. Зараз, на жаль, я з кожним днем все частіше боюсь заходити на балкон зранку, оскільки світло нам дають по 2 години на добу, повітря сухе, зволожувач я не можу вімкнути, лампи також майже не працюють. У мене реанімаційний відділ є, плюс багато орхідей дують бутони. Я знаю, що така ситуація у всіх, що казати про квіти там дітям, бабусям, дідусям, домашнім тваринам. Холодно, мерзнуть і світла нема. Або є, то кіт наплакав того світла. У мене самої не було опалення 3 тижні, але давали світло. Що я можу сказати? Ви самі все знаєте. Давайте трішки погуляємо поміж тих, хто тримається квітів, так як я <laughs> намагаюсь, хоча б на декілька хвилин трішки відволічемось. Ну, саме так роблю я. Жарти жартами, знаєте, але вчора дали світло ввечері, я сиділа і милувалася світлом і зняла <laughs> таке відео. Пірат Пікоте. Купляла я його минулого року, було дві рослини в горщику, одна звичайна, інша повинна була бути метеликом. Приїхала вона до мене, коли один кущик квітнув звичайним, ось заквітли обидва кущики. Ну, як бачите, пілор. Не знаю, що з ним робити, оскільки в мене є метелик. Ну, поки висять, нехай висять. Але дуже файний кущик. Також пірат, купляла я його минулого року з не дуже звичною мутацією. Квітка близько 5 см, що для нього маловато, і були проблеми з листям. Вони почались майже одразу. Я їх обробляла, лікувала, деякі видалила. Ось два листочки, які вже більш-менш здорові. Нижні я не чіпала, я хотіла собі для статистики, скажімо так, їх залишити, не знаю. О, мій садовий гном. Поки дивлюся, з верхніми все нормально, тому нічого більше не чіпаю. Ну, подивимось, поки він у мене на олівці, але гарний. Полярний ведмідь. Мене він підкорив своїми рваними квітами, коли його виставляли на продаж. Але в домашньому цвітінні все ж таки він повернувся у свою форму.
Мені подобається губа. Я взагалі люблю білі квіти з цікавою серединкою. Квіточка десь близько 7 см, така ніжна і дуже ухайний квітонос, такий слухняний. Тут для вас буде невелика інтрига цього вусатого пана. Я вам його покажу. Я його дуже чекаю, коли він відкриється. Ще схоже на дитинча орла. Не знаю, хто це. Купляла на OLX, напівметелик був. Схожий на динаміт, але це не він. Як бачите, доростив з меристеми звичайні квіти. Побачимо, що буде в другому цвітінні. Пінів. Чесно кажучи, я не знаю, звідки він. І найстрашніше, що я взагалі не пам'ятаю, звідки він взявся. Заспокойте мене, будь ласка, що у вас також таке буває. І знову пікочіп. <laughs> Мій Фенікс, я його вже показувала, але знайшла фото, як він цвів у мене ще до війни. Я його омолоджувала, він хворів. І бачите, навіть квітка якась, мені здається, інша, але це він, мій улюбленець, хоч і вередливий. Ми з ним і Крим, і Рим пройшли, тому буду в кожне відео його вставляти. Ну і, звичайно ж, дикий кіт, куди ж без нього. Цвів минулого літа, ростив паралельно новий квітонос, але якось, бачите, так слабенько в цей раз. Це попкорн. Я нещодавно його придбала, поки що з ним знайомлюсь. Це я також чекаю разом з тим вусатиком. Вони повинні одночасно відкритись. Це буде дуже красиво. Це у мене вже залишки краси фонда. Не піднімається рука відрізати, тому поки стоїть. Крила ангела. Не прихильниця я смугастих орхідей, але тут така губа і колір такий насичений мандарин, і він майже не втрачає його з часом. Також фото при купівлі. Колір той самий, насичений і яскравий. А тепер увага, придивіться на квітку. Та-дам! Це та сама квітка при купівлі. Давайте ще разок спробуємо. Та-дам! Це знову вона. Помилки тут не може бути, бо цей кущ я впізнаю з усіх. Я довго не могла знайти для нього місце, бо він великий. Як таке можливо? Ну, колір окей, але губа там кругла.
Тут рвана. Бірка на місці була підписана як а-ля Розетта Бігліп. Чесно, дівчат, це помилка чи може таке бути, я не знаю. Трішки підемо в зелененьке. Ось у мене хоя лакуноза. Вона вже така достатньо велика, при тому, що я її обрізала достатньо часто. Вона була куплена в мене таким маленьким кущиком, і зараз така красуня. Це в мене Монстера Альба. Така красуня. Залишився один старий лист, який був при купівлі. Я купляла два листочки і потім посадила їх разом в один горщик. І улюблена рослина мого сина – алоказія шкіра дракона. Леко Фантастік. Люблю дуже її, але минулорічна форма квітки мені подобалась більше. Ось такий, сподіваюсь, цікавий випуск вийшов. Дуже прошу вас допомогти з тим розовим бігліпом, бо, знаєте, чи то я, чи то лижі не їдуть. Дякую, що побули зі мною. Мирної вам ночі, дня і до зустрічі!